Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. На травень відео вже на каналі. Ой, не забувайте підписуватись та приходити, якщо вам треба, на особисті консультації. Херсон. Карта диявола, карта смерті. Знаєте, таке відчуття, що у вас уже на місцях там будуть готуватись до завершення, тому що ніхто не поспішає на місцях, це мається на увазі керівництво міста, якісь служби. Тобто, ви бачите, всі якби розслабились, ще мир не прийшов, обстріли постійно, але от таке відчуття, що, знаєте, ніхто нікуди не поспішає, ні допомагати, ні щось людям робити. От що стосується Херсонщини, може бути нова якась інформація, що все ж таки ворог, ну якби не проти захопити Херсон. От зараз що у нас обговорюється, да? Що а, зупинка лінії фронту там, де вона є. Але, але піде інша інформація, що ворог не проти захопити. Фільтруйте, дуже сильно фільтруйте, що пишуть в новинах саме по вашому регіону. І ще такий момент. Не попередять про обстріл. Тут можуть бути або каби, або ракети. Важке щось. Важке і в багатоповерхівку. Можливо, просто довго буде тривога, і ви знаєте, ну, ввімкнули і все. І вже почуєте або побачите сам об'єкт, який летить. Три вказівки на жертви серед цивільних. Причому вдень так само дуже обережно, коли ми намагаємося або на ринок піти, або щось купити, тому що от зненацька, знаєте, от хотілося б, да, щоб казали ціль в бік міста. Нема спокою, відчуття спокою немає. А, будете думати, як нам підлаштуватись під те, що... Знаєте, які обстріли можуть бути? От одна-дві цілі. Бах-бах, але часто. От як змінює, як прощупує. Як же бити мені, щоб було найбільш ефективно?
Херсон, найближчі дні. Важкі обстріли біля води, якась активність ворога. Другий раз карта вибору випадає, щось може, може не долетіти до міста. Центральна частина гучно. Знову показує, що ви прям бачите, що летить над вами. Світло може бути день. Херсон. Таємний план по Херсону. Сильна руйнація. Зайки, сильна руйнація, інфраструктура знову сильна, знову ресурси. Нам показувало, що буде бити по ресурсах, знову ще буде бити по ресурсах. І цивільних багато жертв. Я не знаю, чому, ви знаєте, так мало пишуть, але про вас. Але я бачу, що тут сильні атаки йдуть. Навіть як таке відчуття, що може, бо може бути такий обстріл, що не встигають швидкі, вони як розриваються, в який район їм їхати. ем че ес-ка, да? А куди ж нам? Херсонщина. Найближчі дні. Херсонщина. В захист стаємо, ворог сильно обстрілює. Колесо фортуни, дивіться, стабільна буде ситуація. Війна, але стабільно. Ну, ми станемо в захист, непогано станемо. Це теж добре, тому що ворог не покидає плану штурмувати. Що б вони там не казали про переговори, що вони читали, ворога є план штурмувати Херсонщину. Поки ми в захисті і стабільно. Дивимось Одесу найближчі дні. Чекаєте на обстріл. Військові чекають на обстріл. На обстріл портової. При тому не тільки, можливо, в самій Одесі. Великий вогонь. Або склади, або, знаєте, ангар. Схоже на епіцентр, як на такий невели... торговий центр, але низький, знаєте, одноповерховий, двоповерховий. Одеса найближчі дні. В районі дуже гучно. Буде затища, після якого буде удар по цивільним.
Дрони в сутінки або на світанку, таке, знаєте, сір, сір, сіреньке небо. Розвідка видивляється і потім атака. Не одна планується. Він буде намагатися з області залетіти і буде намагатися зайти з моря. Але якийсь період от такого затища він буде. Можливо, так, знаєте, день тихий, що, о, може, відчепився, да, від нас, відстав. Ні, каже, не відстав. Кажу, ви як заручники ситуації, все одно він про вас, ворог, пам'ятає. Одеса, найближчі дні. Бачите, як передмістя палає, як на підльоті до міста збивають. Поранені, загублені душі можуть бути. Мої хороші, тривога, йдіть в укриття. Ну, тут чітко показує, люди вдома. Миколаїв, найближчі дні, Миколаїв. Руки тягне ворог, руки тягне. У вас гупне щось, прямо здригнеться. І захист працює, забиваєте, і щось гупне дуже гучно. Дивіться, щоб світло або якось, якийсь ресурс не вибив. Щось, от, знаєте, ресурсу нема. Можуть бути жертви. Ем, орієнтуйтесь по своїх внутрішніх відчуттях. От вам сказали, що може бути атака. Це не ніч, коли ми спимо навіть. Він планує в інший час. Для того, щоб люди були зайняті своїми, ну, якимись справами. Можливо, буде дали тривогу, зняли, дали тривогу, зняли, по колу все йде, і вас, так, знаєте, тривожно стало. Придивляйтесь, прислухайтесь до себе. Миколаїв, найближчі дні. Дрони йдуть. Ні, все одно показує загроза для цивільних жертв, показує. Будьте обережні.